Я лягла спати вчасно, не пила солоного, не їла воду, а зранку прокинулась, і моє обличчя виглядало так, ніби я вночі ридала під саундтрек «Титаніка». І все б нічого, але знаєш, хто це зробив? Не огірок солоний і не оселедець, а вівсянка, звичайна чортова вівсянка. Виявляється, набряки – це не завжди про сіль. Отже, час поговорити про солоденьке, здоровеньке і дуже підступненьке. Привіт, я Олена Романенко, біологиня та хімікиня, і сьогодні уся правда про набряки. Підписуйся на канал. І ще раз, у мене челендж, я до свого дня народження, яке 25 червня, поставила собі за мету зібрати 1000 підписників. І ще залишилось зовсім трішки. Тому, будь ласка, ось зараз нажми оцю чарівну підписочку. Дякую, я думаю, ти це зробив чи зробила. І дивимось далі. Вуглеводи в нашому організмі перетворюються на глікоген плюс воду. Коли ми з'їдаємо вуглеводи, то частина йде на енергію, а інша частина запасається у вигляді глікогену в печінці та м'язах. І цей глікоген є губка. 1 грам глікогену зв'язує до 4 грам води. Тобто, коли ти їси вуглеводи, наприклад, макарони, картоплю, хліб, частина одразу йде на енергію, а решта запасається в тілі у вигляді глікогену. Це такий собі запас пального в печінці та м'язах. Але глікоген не ходить сам, він як пакетик з водичкою. Тобто, разом із запасом енергії тіло ще й запасає воду, така собі внутрішня пляшка. І саме тому, якщо ввечері була велика порція пасти або піци, то зранку обличчя може бути трохи пухле, як вареник на пару. Це не жир і не набряки через все на світі. Це просто вода з вуглеводів. Отже, вечірня порція пасти дорівнює ранкове обличчя пельменя, але це не жир, це тимчасова вода. Коли ми їмо багато простих вуглеводів, типу цукерок, білого хліба, печива, рівень глюкози в крові різко зростає, а організм ненавидить такі стрибки. Тож у справу вступає інсулін. Отже, інсулін – це гормон, який не просто знижує цукор у нашій крові, він ще й керує внутрішніми сховищами, що затримати, а що вивести. І от тут починається цікаве. Інсулін активує спеціальні канальці в нирках. Вони починають утримувати натрій, тобто сіль. А натрій, як магніт, притягує до себе воду. Далі вода накопичується в тканинах, і ти прокидаєшся з обличчям, як після вечора в суші-барі.
Звучить як змова пляшок з водою, але це чиста фізіологія. Коли організм не отримує достатньо рідини, він переходить у режим верблюда. Тобто води нема, утримуємо, що маємо, навіть кожну краплю. Вмикається антидіуретичний гормон, це такий справжній контролер. І на вході каже: нирки стоп, не випускати, всім залишатись у тілі. Результат: сечі мінімум, води в тканинах максимум, обличчя зранку, як у плюшевого ведмедя після вечірки. І найкумедніше, люди, які кажуть: я не п'ю воду, бо набрякаю, насправді ще більше змушують тіло запасати воду. Тіло думає: раз рідини не буде, ховаю, що є, на чорний день, який, до речі, настав уже вчора. Отже, висновок. Щоб позбутися набряків, треба не боятися води, а дати організму стабільний доступ до неї. Ні, не 10 літрів одразу, а регулярно і поступово, як виважений курс терапії від недовіри. Далі, якщо ти жінка і щоразу перед місячними ловиш себе на думці, що твоє обличчя схоже на багет французької пекарні, таке пухкеньке, тепле, трошки солоне, то це не через зраду дзеркала, а через біохімію. До речі, є мем, що жінка відчуває себе красивою тільки 5 днів в місяці. Друга фаза менструального циклу після овуляції – це період, коли всередині тебе починається справжнє ток-шоу, гормональний батл. На сцену виходить естроген у блискучому бодіку із мікрофоном і словами: «Тіло залишаємо воду, запасаємо на чорний день». І тут же десь за кулісами плаче прогестерон у пледі з ромашкою, бо його стало менше. А він би хотів усе спокійно зливати і отримувати, як мудрий сантехнік. У період ПМС у деяких жінок вага може збільшитись на 2 кілограми тільки за рахунок води. Це не жир, це не кілограми печива, а тупо вода, яка чекає, поки ти заспокоїшся і вип'єш свою нормальну дозу води. У середині твого тіла працюють дві потужні служби вивозу сміття. Нирки – це як комунальники, що фільтрують 180 літрів плазми щодня. Далі лімфатична система, яка як нічна зміна, що відводить надлишкову рідину, білки, токсини, навіть старі імунні клітини з тканин. А тепер уяви, що ці служби не надходять замовлення на вивіз. Тобто ми сидимо годинами без руху, п'ємо каву замість води, У тарілці білий хліб і нуль клітковини. І трішки науки. Лімфа рухається не завдяки серцю, а завдяки скороченням м'язів. Тобто, якщо ти сидиш без руху, то лімфа стоїть, а ноги схожі на дві подушки з Ікея. Нирки залежать від адекватного кровопостачання, правильного осмотичного балансу, іонного складу. І коли в тебе багато солі і мало води, а ще й немає грубої клітковини, яка вбирає рідину, виведення зупиняється, вода накопичується, і організм думає: мало руху, може, ти в пустелі, то я буду тримати всю воду просто при собі. Факт, від якого ти будеш в шоці. Якщо ти сидиш понад 6 годин поспіль без фізичної активності, лімфатичний дренаж у ногах падає майже до нуля. І навіть у струнких людей можуть виникати набряки, які дають до 2-3 кілограмів лише за рахунок рідини. Набряк не дорівнює жир, не ведись на зраду ваги. Якщо ти встаєш зранку на вагах плюс 2 кілограми, не панікуй. Можливо, це не тільки шоколадка, а застій лімфи, надлишок натрію, стрес чи фаза циклу. Набряки – це не кара небес, і від одного тортика вони не будуть. Це складна мультифакторна система, де кожен елемент як доміно. Якщо не п'єш воду, організм буде її отримувати. Якщо сидиш без руху, лімфа зупиниться. Гормональні зміни, тіло буде змінювати правила гри. Стрес підвищить кортизол, підвищить в свою чергу натрій він, і от вода. Сіль, вуглеводи, цикл твій, інсулін – це усе працює разом. Тому, коли здається, що щось не так з тілом, це скоріше не жир і не слабкість волі, а наука у твоєму організмі. Отже, пий воду регулярно, не зараз, а регулярно. Не треба залітати, як у марафон, 1 літр перед сном, це як залити акваріум за одну хвилину. Краще розподіли воду рівномірно протягом дня. І твій організм скаже тобі дякую, без зайвих набряків. Рухайся, навіть якщо це танець робочого місця. Щогодини встань, потягнись, зроби пару присідань чи просто помахай руками. Лімфа не любить застою, а ти не любиш обличчя, як у пухнастого ведмедика. Та додай клітковину, це супергерой твого кишківника. Овочі, насіння, бобові – це команда прибиральників, що допомагають зберегти баланс і не дають рідинам застрягати всередині. Сіль і цукор в другій фазі циклу краще обмежити, як непроханих гостей. Твій організм в цей час особливо чутливий.
Солона вечірка швидко перетворюється на водяну, правда? А так хочеться в цей період чипсиків. І головне, не лякайся плюс 2 кілограмів зранку. Це не твій жир. Це може бути просто вода, яка вирішила пожити у тебе кілька днів. Тож скажи собі: хей, це не я, це H2O, chill. Якщо тобі було відео корисне і якщо в тебе є набряки, я думаю, у 80% вони є, то постав коментар, напиши коментар і постав лайк.